Вот, не робить. Никогда не добьешься, что у тебя с лифтами, когда будет работать.
Ніколи не дізнаєшся, що у тебе з ліфтами і коли вони запрацюють.
Это не только я. По городу сейчас, мне даже в аварийке сказали, очень много лифтов.
І не тільки я. Мені навіть в аварійці сказали, дуже багато ліфтів не працює.
Не робить у нас лифт уже.
Валентина Вікторівна мешкає на сьомому поверсі будинку за адресою вулиця Кондратюка, п'ятнадцять. Вже тиждень їй доводиться ходити пішки, бо ліфт не працює. Додає, непрацюючі ліфти – це проблема всього міста.
Застрял у нас мальчик неделю назад.
Застряг у нас хлопчик тиждень тому.
Приехала, быстро аварийка приехала, надо сказать, выпустили парня, а лифт не включили.
Приїхала аварійка швидко, випустила хлопця, але ліфт не включили.
Проходит дня три, я решила позвонить э, в службу аварійну.
Проходить три дні, я вирішила зателефонувати у службу аварійну.
Що як? А вони кажуть, а у нас заявки нет на ваш лифт.
А вони кажуть, а у нас заявки немає на ваш ліфт.
Я э, говорю, ну принимайте тоді заявку.
А я кажу, ну приймайте тоді заявку.
Заявку прийняли, я дзвоню через добу, а вони кажуть, а по Юрія Кондратюка п'ять ліфт включен.
Заявку прийняли, я телефоную через добу. А вони кажуть, по Юрія Кондратюка п'ять ліфт ввімкнений. Я кажу, Юрія Кондратюка п'ять – це п'ятиповерхівка, там ліфту немає.
Я кажу, так Юрія Кондратюка п'ять це п'ятиэтажка, там ліфта нема. Потом побежала вверх на девятый этаж.
І лише на шостий день зупинки ліфта пенсіонерка дізналася від робочих, що в підйомника згорів двигун.
Мне сейчас значит, они будут, будут платить полностью.
Скільки чекати на ремонт, невідомо. Подібна ситуація і в другому під'їзді цього будинку, говорить його мешканка Валентина Михайлівна. Ліфт виходить з ладу у них чотири-п'ять разів на тиждень.
Визиваємо монтера, він прийде, включить, і на цьому все. Ми потім зібралися і пішли до заступника міського голови е, пана Чередниченко. Були в його на прийом. Ми були на прийомі не тільки по поводу ліфтів, а й по поводу нашого будинку. По поводу ліфтів він сказав, да, я візьму собі на контроль. Щось він там записав собі.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, причина зупинки ліфта у першому під'їзді будинку по вулиці Юрія Кондратюка, п'ятнадцять – вихід з ладу двигуна. Його включено до переліку на ремонт. Фахівці проведуть роботи у найближчий термін.